Йо, вітаю, ви на каналі Нецікавий, і сьогодні у нас C S G O, сьогодні мій пікем, і ось така незвична трошки камера, але прикольно стоїть. <laughs> Не знаю, вирішив так. Е, Austin Major вже на носі, і я хочу зробити свій пікем. Також, ви бачили ці, ви бачили ці стікери? Боже, що це таке? Це імба. Мені дуже подобається цей, м, так би мовити, незвичний стиль наліпок. Особливо мені подобається, зараз я найду, джей ел. Йо, пересете, подивіться на цю наліпку, це імба. Ми будемо сьогодні відкривати одну капсулу, тому що сорок гривень це дуже дохіра. Але ми відкриємо цю капсулу і подивимося, що з неї випаде. Звісно, я буду відкривати ці капсули, тому що я хочу, але коли вони будуть на знижках. Я вже вирішив, що буду якось полювати за цими наліпками джей ел. Також я хочу їх закупити і, звісно ж, Viewer Pass чотириста гривень. Від серця відриваю, але дуже красива медалька. Подивіться на цю імбу. Подивись. Це дуже красива медалька, це дуже красива медалька, особливо цей череп. Не знаю, не міг. двадцять двадцять п'ять подобається. Медалька подобається. Вирішив, що треба. Вирішив, що хочу, вирішив, що хочу. Що ж, пікем. Ех, пікем. Перша стадія для мене це дуже якийсь, знаєте, е, лютий прикол, тому що е, дуже багато ноунеймів. Е, дуже багато. Ну, ладно, я їх знаю. Я знаю майже всі команди звідси. Не знаю, як Неміга грає, але знаю цю команду. Не знаю, як оці Чингізи грають, і вони для мене нуль три тупо, тому що е, це якісь монголи вийшли через азійський там... Е, Р М, як воно, вже не ер ем ер, там вже щось інше. Коротше, для мене нуль три це, це Чингізи і, можливо, Тайлу. Ну, Тайлу прикольні, вони можуть, вони, знаєте, вони трошки нестабільні. Вони трошки нестабільні і можуть як і показати, так і просратись. Минулого року FlyQuest, по-моєму, були. Минулого мейджора, по-моєму, FlyQuest вилетіли нуль три, якщо я не помиляюсь. Energy повернулись, Metizport новачки. Я хотів би поставити Русню, блядь, на нуль три, але не можу. Героїки точно три нуль для мене. Це найсильніша команда з оцих усіх, на мою думку. бі вісім три один, три два. Все-таки я не думаю, що вони виграють три нуль, вони пройдуть три нуль. Все-таки я не думаю, що... Все-таки думаю, що десь можуть поперхнутися, але сто відсотків пройдуть. Прям сто відсотків для мене пройдуть. І ось, і ось далі. От що, що думати далі? М-м- от я не знаю.
Legacy, які випадково сюди зайшли, тому що замість них мали бути Бестія, які не зробили там візи, коротше, зараз будуть щось там судитися. Давайте з тих, хто я думаю, що пройде. Я думаю, що пройдуть Complexity. Я думаю, що пройдуть Wildcard. Вони минулого року проходили проти Passion U A, виграли, блін, на, на три два. Imperial. Не вірю. Не вірю в Imperial, не вірю, не вірю в Тайлу, не вірю в Lynn Vision. Ну, Lynn Vision не програють нуль три. Флюксо, до речі, Флюксо. І Чингізи. Флюксо, Чингізи. Я думаю, ось так поставимо. O G, думаю, пройдуть. Як би сильно я не хотів, але BetBoom максимально досвіджен, досвідчена. Да, руснява команда, я взагалі їх ставити не хочу, але хіба я буду через якусь русню псувати собі пікем? На жаль, не буду, тому я поставлю їх на три нуль. Не знаю, щось я думаю, що вони можуть пройти. Хто ще? Я вірю в Metizports. Не знаю чому. Я вірю в Metizports. Чомусь я вірю в Metizports. Із усіх команд, які тут лишилися, мені не відгукується ніхто. Можливо, Imperial якийсь. Можливо, якийсь Imperial, або Неміга ті ж самі. Або ті ж самі Неміга. До речі, перший матч, по-моєму, BetBoom проти Неміги грають, грають. Тобто тут, тут дуже ризиковано, тому що хтось буде точно з нуль один починати і... Може, Тайлу зарядити. В Legacy не вірю, в Lynn Vision не вірю. Energy? Не думаю. Imperial. Imperial не міг, от так думаю. Тайлу дуже нестабільні, дуже їх давно не бачив. Не знаю, можуть і, блядь, і вийти, а можуть і не вийти. От тут важко. Не хочу ставити русню, поставлю Тайлу, мабуть, все-таки. Я не хочу ставити просто, не хочу ставити. Я вже одну поставив, хай вони вже будуть. Чи все-таки Imperial? Не вірю я в бразильців. Ну не вірю я в бразильців. Та і в Тайлу не дуже вірю. Хочеться Немігу поставити. FlyQuest ще є. Я поставлю FlyQuest. Я поставлю, мабуть, FlyQuest. У них там зараз оновлення вста... Але вони минулого, минулого разу вилетіли просто-напросто. Але тут такі суперники, що можуть і FlyQuest пройти. Блін, дуже важко. Насправді дуже важко. Дуже, дуже важко. Треба подумати, прям посидіти. Ну, те, що я, я, я впевнений, що пройдуть бі вісім сто відсотків, компли пройдуть сто відсотків. Ладно, компли не факт, в них там вроді заміна буде. Wildcard пройдуть, я думаю. O G хороші результати в онлайні, але що буде на лані, хер його знає. Metizports вірю, не знаю чого. Не знаю чого, але я вірю в них. Вірю в Metizports. От останній слот.
От кого ставити на останній слот? Це, це печаль. Це печаль біда. Це печаль біда. Треба думати. Треба думати, гадати. Посидів, коротше, і подумав, дійшов до такого висновку, але передумав, як ви бачите, це вже день, це вже не вечір. Вчора, вчора завершив ось цей вікем, але сьогодні вирішив, що ні, давайте все-таки ні, давайте все-таки отак просто навгад не будемо ставити і е, зробимо те, що я реально думаю. А саме, е, давайте ми відкриємо H L T V, де у нас є ось така штучка, я її, звісно ж, е, знаєте, я е, збільшу це все. Я це все збільшу. І що? Тут ми можемо прогнозувати, що у нас хто виграє, хто програє. І да, я вирішив ось так. Перший матч Complexity O G. Я буду ставити на O G, Heroic Chingiz Warriors, Heroic B вісім Imperial. Цікавий матч, але я думаю, що все-таки B вісім, хоча сподіваюся, що їм не треба буде якось там розмахуватись, як вони завжди люблять починати з нуль два, і вони просто заберуть в Imperial свій матч, бо якщо тут Imperial, ну, нічого. Б Б проти Неміга, я думаю, що все-таки Б Б, Тайлу Energy я поставлю на Energy, тому що я не знаю, мені не подобається Тайлу. Lynn Vision Legacy, хер його знає. Хрін його знає, що буде з Legacy, от реально. Вони приїхали, я не думаю, що вони готувались до чогось, тому що вони тупо заміняють команду, яку не, ну, вони не зробили там візи, у них там є свій скандал. І от я не знаю, хто тут виграє, чи Lynn Vision, чи Legacy. Скоріше за все, я поставлю на Lynn Vision. І так і лишу. Metizport проти Wildcard. Е, хрін його знає. Хочу вірити в Metizport, але і Wildcard непогано виглядають. Ну, дивіться, для Metizport це перший взагалі мейджор. Може піти щось не так в першому матчі, типу вони будуть щось там якось понуро підуть, щось будуть не готові, якось там, коротше, поставлю на Wildcard, які вже були на мажиках. FlyQuest проти Fluxo, я думаю, що тут FlyQuest. Єдине, що мене м, засмучує, це ось це, яке мені міняє пари абсолютно. Абсолютно міняє мені всі пари, які тільки можна. Я повірю в Lynn Vision. Я все-таки повірю в Lynn Vision, я не повірю в Legacy, які, які взагалі не мали їхати на мейджор, типу вони програли. Ну, коротше, хай будуть Lynn Vision. Далі, Complexity Energy, я думаю, Complexity заберуть. Heroic FlyQuest, Heroic для мене, B вісім проти Wildcard, B вісім, B B проти Lynn Vision, B B. B B для мене. B B для мене. Тайлу Флюксу. Ось тут цікаво, тому що в своєму пікемі я поставив Флюксу на нуль три, але тут я вважаю, що Флюксу все-таки виграють Тайлу. Мені здається, що Тайлу, да, вони можуть пропертись, вони можуть дуже сильно пропертись на мейджорі, але можуть і так би мовити, обкакатись. O G Metizport дуже важко, O G показують хороші результати в онлайні. Metizport така, ну, нормальна, нормальна команда, але я все-таки повірю в O G на цей раз. Чингізи проти Legacy. Legacy для мене і Imperial проти Неміги. Це дуже важкий такий матч. Хрін його знає. Повірю все-таки в бразильців. Ну, це нібито найбра... най... найсильніша зараз в Бразилії команда. Imperial. Е, добре. Компли Б Б. Я думаю, що все-таки Б Б тут заберуть. Б вісім проти Heroic. Можуть дати бій, тому що там після там Хероїків SunPayus і тренер підуть в джі два, вже це офіційно заявили, але їм, ну, типу, що їм боятись, правильно? Думаю, що все-таки Heroic, думаю, що все-таки Heroic е, заберуть цей матч. І отут е, далі цікаво. Знову у нас Lynn Vision проти Fluxo. Знову Lynn Vision проти бразильської команди. Fluxo виглядає непогано. Не знаю, що взагалі покажуть Lynn Vision. Вони можуть програти і Legacy, які в мене тут зараз один один, до речі. Wildcard проти Energy, я все-таки повірю в Wildcard. Energy, звісно, класна команда, там і Nitro, O C, Hext, там Бро грає з Монте, да? Не знаю. O G Imperial все-таки, я не знаю, щось я вірю в тих O G якось так, не знаю, щось так вірю в тих O G. А мені здається, що Imperial теж хороша команда, вони не вилетять. Добре. Чингізи проти Metizport. Metizport, Неміга проти Тайлу, Неміга. У мене виходить, що Чингізи та Тайлу нуль три, тому будемо міняти нуль три Prediction. Я розумію, що Тайлу можуть пропертись, можуть вийти, можуть не вийти, можуть виграти Energy, але Energy на домашній арені, ну не знаю. Хоча там не арена, там ще типу це закрита стадія, там чуть-чуть буде глядачів, якщо я не помиляюсь. Lynn Vision проти Флюксу. Я поставлю Флюксу сюди. Я поставлю сюди Флюкси. Отут Legacy FlyQuest. FlyQuest, мабуть, все-таки все-таки FlyQuest сильніше буде за Legacy. І тоді у нас Complexity проти Флюкса. Я думаю, що Complexity, бі вісім, O G, я думаю, бі вісім. FlyQuest проти Wildcard, хрін його знає, насправді. Хрін його знає, що очікувати взагалі від Wildcard. Lynn Vision проти Metizport, я повірю в, Lin, в Metizport. Imperial проти Legacy, я повірю в Imperial. Неміга проти Energy, я повірю в Немігу. Не знаю чому, але в мене виходить поки що ось так. FlyQuest проти Wildcard. Я не знаю. Давайте я повірю в Wildcard. Хто в мене там буде FlyQuest проти Неміга? Якщо я так, тоді в мене Wildcard проти це, і тоді O G Неміга виходить, да? Imperial Metizport. Це таке, я думаю, що Wildcard буде посильніше за FlyQuest. Я не знаю чому.
Там азійський регіон, там. М. Добре, я поки роблю так. Поки роблю так. O G Fly, е, FlyQuest кажу. O G проти Fluxo. Я, чому я вірю в O G? Я не знаю, чому я вірю в O G. Не знаю, я вірю чомусь в O G. Чомусь я вірю в O G. FlyQuest проти Неміга. Неміга для мене. Не знаю чому. І Imperial проти Metizport. Оце важко. Оце важка гра. Е, хто може бути сильнішим на Best of three? Для мене це Metizports. Не Imperial, а Metizports саме. Хоча все може помінятися, абсолютно, абсолютно все може помінятися, і все-таки Imperial можуть забрати тут проти Metizports, тому, ну, що зараз сказати? Е, Зараз треба міняти prediction, тому що я все-таки повірю, що Тайлу будуть нуль три по своєму прогнозу. І е, майже я, я, я не пікав все те саме, крім е, Imperial замість Metizports в мене виходять. У мене виходять Imperial замість Metizports, я б взагалі прибрав би звідси O G, напевно, навіть. Поставив би Imperial якийсь. Але в мене там так не виходить. Якщо я так думаю, значить, тут або Imperial, або Metizports. Чому я вірю в Metizports, я не знаю. Повірити в Imperial, це така така досвідчена. Ну хоча, хто там зараз? Чи Metizports? Metizports теж досвідчені, там пиздець гравці шведські. Можна сказати, колишній стак N I P. Плопський, да, Хамп, ну коротше, Imperial. От бачите, мені важко, мені важко це дається. Якщо так подумати, O G, я не знаю, чому я вірю в O G. Wildcard вірю теж. Поставити просто Imperial як е, команду, яку, яка може пройти реально, або Metizports, які можуть провалитися. Що там взагалі казав перед цим? Я там нібито щось казав, що. А, для Metizports це перший мейджор. Та ніхуя це не перший мейджор. Вони можуть і забрати, у мене все абсолютно поміняється. Дивіться, у мене тут абсолютно все поміняється. Але в якому випадку я б, типу, не грав, в мене все рівно Чингізи. Ага, у мене може бути такий варіант, що. Угу. Чекайте, в мене може бути такий варіант, що навіть в мене Тайлу на Чингізів попадають, да? Якщо я вірю в свою гру. Ні, не попадають. Ну тут, ну, в будь-якому випадку нуль три в мене таке, три нуль в мене таке лишається. Мені треба вгадати п'ять. Мені треба вгадати п'ять. Ось, бачите, тут get five correct pick'ems. Давайте я поставлю Imperial. Не повірю в Metizport цього разу, хоча вчора вірив, та і зараз вірю. Насправді, блядь, O G щось мені так якось за них страшно.
Блін, дуже рандомна стадія, максимально рандомна стадія, але я лишаю ось так. Я лишаю свій предикт ось таким. Сподіваюсь, я не помилився. Сподіваюсь, я не помилився і... А, і дивіться, які класні, які класні графіті. Зараз я вставлю те, що записував вчора про ці графіті, а сьогодні вже у мене все. Дякую за перегляд, нехай проблеми та незгоди не робить вам в житті, походу нам вам щастить та будьте здорові. А я вам не показую, да? Ну, я вам і не показую, ось так. Ось так, коротше. Все. Ось такий у мене предикт. Я не аналітик, я просто той, хто деколи щось дивиться. Тому отак. Почуємось. Упу. О, беріть свій... О, точно! Я ж можу обрати свій улюблений графіті тепер. Точно. Звісно, це будуть Наві. Але дивіться, прикольно, ем вісімдесят прикольно. Комплексіті прикольно виглядають. А де бе вісімдесят? Ага, бе вісім є, добре. Поставлю все-таки Наві. Дуже прикольно виглядає графіті. Е, давайте зразу закупимо з вами джей ел хочу. Хочу джей ел, закупаємо одну капсулу. Е, тільки одну сьогодні відкрию, тому що сорок гривень, блядь, come on. Будуть на знижках, будемо відкривати більше, а зараз поки е, сорок гривників і дайте мені, будь ласка, оцю наліпочку. Оцю наліпочку дайте мені і все. І, будь ласка, все. От, от джей ел, будь-якого джей ел. Я бачив, там джей ел пролетів. Ой, там хоча б Джим Піпіхета дайте. Які нахуй Аврора? Фу, блядь, фу нахуй. Аврора це гамно. А, дуже неприємно, щоб я не бачив просто з моїх очей далеко-далеко в якийсь сховок, щоб я більше не бачив цієї наліпки. Продам, як тільки вийде з трейдбану. Все. Що казати? На цьому все. А, ще додали в магазин, та не Анубіса додали в магазин. Ще додали Warhammer ось такі наліпочки. Я в них нічого не шарю, як на мене, це якісь прості наліпки дуже сильно, але це щось, це щось з Warhammer, щось з гри, з цього всесвіту е, класного, крутого. Якщо знаєте, напишіть коменти, якщо не знаєте, то ну, знаєте, що додали отак от ще чотири капсули різних магазин. Можна закупати. А наліпочки дуже, наліпочки дуже класні, наліпочки мені дуже подобаються. Давайте зараз, давайте зараз зайдемо ще, подивимося, як виглядає, як у нас виглядає е, графіті. Воно безкоштовне, е, дається на час, поки в мене є е, цей куплений пас. Давайте назвемо його пас. Е, давайте глянемо. Ясно. Є, у мене знову оновилося графіті. Давайте нанесемо його кудись. Бля, тільки не кажи, що я на карті не можу. Боже!
Що в мене з грою? Що тут відбувається? Так, нарешті, е- дивимося на, на графіті. Ахіренне графіті. Мені дуже подобається стиль. Мені, мені дуже подобається стиль е, графіті цього року, стиль стікерів цього року. Та взагалі мені подобається, як це зроблено. Мені подобається, як зроблено цього року. Це від монетки, яка не, не, ну, незвичайна. Давайте е, глянемо, у мене є Париж. Монетка, яка була завжди ось такою. Да, золота. Да, золота. Мені не хватило одного вгаданого пікему на е, стадії легенд, коли вони вже в плей-офф виходили. Одну команду не вгадав, і от золота. От, от одненької, блядь, команди, я це пам'ятаю, це останній C S G O Major, тому я і придбав цю цей монету, ніколи не купував їх, от тоді придбав і зараз придбав, тому що мені дуже подобається, як це зроблено, мені подобаються стікери, мені подобаються навіть, навіть графіті, просто графіті, воно мені подобається, це класно, і я вам дякую всім за перегляд. Ось такий у мене вийшов е, пікемчик. Е, я не знаю, нормальний він, е, хріновий він, е... Блять, як тут показати? Блять. Не знаю. Пишіть свої коментарі, якщо робили пікеми, то пишіть. Я з задоволенням подивлюся на них. Ні, ну ні, то ні. У мене ось так. У мене вийшло ось так. Дякую. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, нам вам щастить та будьте здорові. Можу так поробити. Дуже класно стоїть камера. <laughs> Дуже прикольно воно стоїть, коротше, на мікрофоні майже. Ну, дякую. Дякую, дякую та почуємось.